9 листопада парламент прийняв закон про бюджет країни на наступний 2024 рік. Це третій бюджет України в умовах великої війни. Більше половини запланованих надходжень у ньому за рахунок міжнародної допомоги, а майже всі зароблені країною гроші підуть на оборонний бюджет. Однак не обійшлось і без серіалів за державні кошти. Детальніше про те, за що житиме країна в наступному році, дивіться у нашому проєкті «Прогроші. Кошторис війни». І насамперед нагадаємо, що ж таке державний бюджет і чому це важливо знати і розуміти статті витрат та надходжень. Державний бюджет України – це план формування та використання фінансових ресурсів для забезпечення завдань і функцій державної влади та органів місцевого самоврядування. Бюджет складається з двох частин – надходжень і витрат. Надходження бувають двох видів – податкові та неподаткові. Податкові надходження – це гроші, які платять громадяни та підприємства за користування державними послугами. Неподаткові надходження – це гроші, які отримує бюджет від продажу державних активів, зборів, дотацій та інших джерел. Витрати також бувають двох видів – поточні та капітальні. Поточні – це гроші, які витрачаються на утримання органів державної влади та управління, на соціальне забезпечення населення, на оборону та інші потреби. Капітальні – це гроші, які витрачаються на будівництво, ремонт, закупівлю обладнання та інші капітальні потреби. Якщо надходження бюджету менші за витрати, то це називається дефіцитом бюджету. Дефіцит бюджету може бути покритий за рахунок запозичень або за рахунок збільшення податків. Державний бюджет України є документом, який визначає напрямок розвитку країни. І зрозуміло, що в час війни основна увага на оборонну частину головного кошторису держави. На сектор нацбезпеки, оборони і військово-промисловий комплекс сукупно виділено 22% усіх видатків, або 1,7 трильйона гривень. Це майже дорівнює усім доходам держбюджету на наступний рік. Натомість стаття видатків удвічі більша – 3,3 трильйона гривень. Відтак дефіцит державного бюджету становить 1,5 трильйона або 20% від ВВП. У цьому і полягає основна небезпека – великий дефіцит держбюджету і відсутність, принаймні станом на зараз, розуміння, звідки ж брати кошти для його покриття. За словами міністра фінансів України Сергія Марченка, Україна розраховує отримати наступного року 41 мільярд доларів фінансування від партнерів. Від цієї суми 29 мільярдів доларів залишаються непокритими.
Не покрити потреби, у нас з'явиться ще додатковий пошук ще додаткової суми коштів. І це знову ж таки це конкретні видатки на конкретні напрямки. Якщо ви зараз поспілкуєтесь з представниками Міністерства оборони Збройних сил, вони скажуть, що їм потрібно набагато вищі видатки. Я не знаю, яким чином ми їх будемо покривати в наступному році. У мене просто немає зараз на це відповіді на це питання. Чисто з точки зору наших обмежень, в частині оподаткування ми дійшли межі, і в частині запозичень внутрішніх ми також близькі до межі. Тому пошук внутрішніх ресурсів – це зараз саме найбільш нагальне питання.
Натомість, з того, що вже зрозуміло, грошей чекаємо від США та країн ЄС. А ось очікувані джерела зовнішнього фінансування. МВФ – 5,5 мільярдів доларів, США – 8,5 мільярдів, ЄС – 18 мільярдів. Додаткові 9 мільярдів шукатимуть на перемовинах з урядами Канади, Норвегії, Японії та Республіки Кореї. Ще трохи може додати Світовий банк. Основні показники державного бюджету становитимуть прогноз номінального ВВП 7,6 трильйона гривень, плюс 4,6% зростання відносно до попереднього року. Індекс споживчих цін до грудня попереднього року 109,7%, тобто інфляція запланована на рівні майже 10%. Середньорічний курс гривні до долара США становитиме майже 41 гривень за долар. На кінець 2024 року 42 гривні за 1 долар. Мінімальна зарплата зросте з 1 січня до 7100 гривень, а з 1 квітня до 8 тисяч гривень. Прожитковий мінімум до 2920 гривень, а прогнозоване зростання мінімальної пенсії наступного року з 2093 гривень до 2361 гривні. Зауважу, що Україна не може витрачати кошти з міжнародної допомоги на безпеку та оборону. Тому всі гроші, які заробимо самостійно, підуть на зміцнення сил оборони України. Всі інші витрати фінансуватимуться за рахунок допомоги. Зокрема, 470 мільярдів гривень планують спрямувати на соціальний захист громадян, 14 мільярдів на підтримку ветеранів війни, понад 203 мільярди гривень на охорону здоров'я, 180 мільярдів на освіту, 10 мільярдів гривень на культуру і медіапростір, 7,5 мільярдів гривень на спорт, 2,5 мільярди на цифрову трансформацію, 13,5 мільярдів на науку і 31 мільярд гривень на підтримку бізнесу.
Як я вже казала, основна стаття витрат країни – оборонний бюджет. Це все, що країна заробить власними зусиллями в наступному році. Або ж майже 1,7 трильйона гривень. Однак гроші витратять не лише на ЗСУ. Міністерство оборони отримає понад 1 трильйон гривень. Головне управління розвідки – 18 мільярдів гривень. Служба безпеки – 35 мільярдів гривень. Служба зовнішньої розвідки – 6 мільярдів гривень. Міністерство внутрішніх справ, включно із підрозділами Національної гвардії України – 324 мільярди гривень. Офіс генпрокурора – 14 мільярдів гривень. Державне бюро розслідувань – майже 4 мільярди гривень. Управління державної охорони – 3,5 мільярдів гривень. 43 мільярди гривень підуть на виробництво безпілотних літальних апаратів. Стільки само на випуск боєприпасів і зброї в Україні. Найбільш дискусійна стаття витрат – марафон «Єдині новини». Він наступного року триватиме. Держава витратить на нього 1 мільярд 700 мільйонів гривень. Також на програму підтримки кінематографії від Держагентства з питань кіно виділено 634 мільйони гривень. На ці гроші, зокрема, заплановано виготовити 53 фільми та серіали. Медіа парламенту, канал «Рада» і газета «Голос України» отримають 198 мільйонів. Натомість на проведення виборів у наступному році депутати грошей не заклали. І ще одне. Особливу увагу органи місцевого самоврядування приділяли боротьбі за так званий військовий ПДФО. В одному з минулих випусків ми детально пояснювали, що це таке і як він витрачається. Але напередодні депутати ухвалили закон, за яким забрали в громад ці гроші, а голосуванням за бюджет 2024 поставили крапку у цьому питанні. Військовий ПДФО заберуть з місцевих бюджетів заднім числом із 1 жовтня 2023 року до спецфонду в пропорції 50% надійде Держспецзв'язку на закупівлі спеціальної техніки й обладнання, 50% Міністерству стратегічної промисловості на закупівлю артилерійських систем і боєприпасів. А з 1 січня 24-го і до 31 грудня того року військовий ПДФО розподілятимуть так: 45% Держспецзв'язку на закупівлі спеціальної техніки й обладнання, 45% Мінстратегпрому на реформування і розвиток ОПК, розроблення, освоєння й впровадження нових технологій, нарощування наявних виробничих потужностей для виготовлення продукції оборонного призначення, 10% військовим частинам відповідно до сплаченого ПДФО, згідно з порядком, який установив уряд.
Ось такий він, третій бюджет України. Зрештою, як показує практика цього року, обранці та урядовці активно втручатимуться та змінюватимуть основний кошторис держави відповідно до запитів та потреб. А ми будемо стежити за цим і розповідатимемо вам, на що, коли і хто витрачатиме кошти держави. Це проєкт «Прогроші. Кошторис війни» на телеканалі «Перший західний». До зустрічі!